Житомирянин Дмитро Осадчий живе недалеко від цієї дамби. За його словами, отруєння риби тут відбувається не вперше.
Вийшов на річку, подивитися, отаке робиться. І це не перший раз. Сьогодні подивитися на цю річку, це страшно. Я не рибак, але мені просто жалко. Хай людина лучше зловить цю рибину, чи вона так травиться. Ну, ми думаємо одне, а откуда воно? Ну, щось десь в воду кидають, якісь сліви кидають.
По обидва береги річки мертва риба, говорить житомирянин Іван Гуцало.
Подивились понад цим берегом, то все таке було риби. Звідси, з тієї сторони, все було в рибі. Ну, все, ось ви бачите. Говорили, що яка-то поломка була на водоканалі, і насос не зробила, і вони не змогли вовремя перекачати, і воно пішло в річку.
Ну, наша аварія відбулася остання в суботу. Це було там, ви знаєте, що з шести ранку до часу дня Ге Ка Ен Ес не працював, але ми запустилися в суботу. Випуск був закритий. Всі ка ен ески, які в місті Житомирі працюють в штатному режимі, тобто на події, яка відбулася вчора, ну, я можу сказати, що водоканал не причетний. Але виїхала сьогодні екоінспекція, виїхали наші представники, відібрали паралельні відбіри, зробили проб води.
За словами представниці екоінспекції Поліського регіону Ірини Березюк, відібрані сьогодні проби води дадуть змогу встановити причини загибелі риби.
Прийшло повідомлення на гарячу лінію Державної екологічної інспекції Поліського округу про те, що в районі гідроспоруди паперової фабрики була виявлена дохла риба. Представники лабораторії виїхали на місце обстеження і відібрали проби води десь протягом п'яти днів.
Будуть відомі вже результати.
Відомі, да, результати.
Зараз рибоохорона спільно із екологічною інспекцією підраховують завдані збитки.
Я точно не можу сказати попередньо, що це буде сто тисяч, чи двісті тисяч, чи триста, я точно порахуємо, тоді будемо знати. І саме головне, це що стосується причини, чому така кількість загиблої риби. Це біля п'ятисот екземплярів з одної і з другої сторони мертвої риби. Більшість мертвої риби – це судак, лящ, окунь і плітка.
Володимир Шолтрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.